На сьогодні, яко, яка дуже важлива для віруючих, для кожного брата і сестри, це терпіння, якого не достає і в мені часто, і в кожному, надіюсь, із нас. Як його, бува, не хватає цього терпіння, а тим більше довготерпіння. Але це плід Духа Святого, і ми повинні його мати, хоч не завжди так виходить у нашому житті, щоб <clears throat> буває, кажуть, як люди, не, не хвата терпіння, чи не витерпів, чи не хвата терпіння. Але з Божою допомогою, я думаю, ми зможемо <clears throat> преодоліти ці всі негаразди. <clears throat> Яков ось пише у п'ятому розділі сьомого вірша. Отож будьте терпеливі, брати, аж до приходу Господнього. Ось хлібороб чекає <clears throat> дорогоцінного плоду від землі і терпеливо жде його, поки одержить дощ ранній і пізній. Довго терпіть і ви, зміцнюйте серця ваші, бо прихід Господній наблизився. Не нарікайте один на одного, брати, щоб не були осудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми називаємо блаженними тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь дуже милостивий, милосердний і співчутливий. Ми всі читали і знаємо про Йова, як він витерпів ці всі спокуси і спитання, так можна руським словом виразитися, яке в його житті спіткало. І він остався вірним Господу до кінця. І ми тільки можемо із нього брати приклад сьогодні, читаючи Слово Боже і розмишляючи над ним, і можемо тільки <clears throat> брати добрий приклад із його життя, як він жив тоді в ті часи. Це було дуже давно, але воно осталось і на сьогоднішній день уроком для кожного із нас. Терпіння повинно супроводжуватися постоянством і довір'ям волі Божій. У нашому християнському житті терпіння повинно супроводжуватись постоянством і довір'ям волі Божій. Сам Бог є Бог терпіння. Римлянам п'ятнадцять п'ять. Бог же терпіння і утіхи да дарує вам, дорогі брати і сестри, бути однодумцями між собою за наукою Ісуса Христа. Римлянам п'ятнадцять п'ять. Бути однодумцями між собою.
Коли його злословили, він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те в судді праведному. Петра, перша, друга глава, двадцять третій вірш. Ми знаємо, що наш Господь Ісус Христос теж дуже багацько витерпів і не за свої якісь провини, а за гріхи наші, за гріхи всього людства. Ісус Христос терпів і страждав на Голгофському хресті, і ще й до хреста терпів дуже багацько. І ми можемо тільки, читаючи, роздумувати над цим і брати приклад для себе, для свого життя, як нам поступати. Тож подумайте про <clears throat> того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули духом вашим. До Євреїв дванадцять три. Подумайте про того, хто витерпів за наш, за наші гріхи. Опять же тут написано. І в Слові Божому дуже багацько про те написано, коли ми, як віруючі діти Божі, повинні мати терпіння. Служителі Божі повинні удосконалюватись постійно в терпінні. Особливо служителі Божі, пастирі, діакони, проповідники і всі, кожний брат, сестра повинні в цьому, як по-русски кажуть, усовершенствуватись у цьому постійно. Ти ж, чоловік Божий, убігай цього від того, а досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Перше Тимофія шість одинадцять. Вірні Богу повинні проявляти терпіння до всіх. Вірні Богові діти Божі повинні проявляти терпіння до всіх. І не тільки до братів, сестер, але й до тих, які наступають, буває, нам на любимий мозоль, і бувають якісь до нас нарікання чи недовольства проявляючи, стараються, щоб нас завести. І в цьому ми повинні мати терпіння і благорозум'я проявляти своє. Благаємо вас, брати, надоумляйте непорядних, підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх. До Солунян п'ять чотирнадцять. Галатам шість дев'ять. І не занепадайте духом, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. І не западаємо духом, роблячи добро, бо свого часу будемо пожинати. Ми знаємо, що в Галатам там написано й далі, шість сім.
Бог осміяним бути не може. Хто ті, що тільки людина посіє, те вона і буде і пожинати. І це істинно так. Це Божа справедливість і Божа заповідь. Ми повинні мати терпіння не тільки в радості, але і в скорботі та переслідуваннях. Римлянам дванадцять дванадцять. Утішайте, утішайтесь надією. У скорботах будьте терпеливі, у молитвах постійні. У молитвах постійні. Луки двадцять один дев'ятнадцять. Терпінням вашим спасайте душі ваші, каже Господь Ісус Христос. А також і у Матвія двадцять четвертий розділ тринадцятий вірш, каже теж слова Господа нашого. Отож, хто витерпить до кінця, буде спасенний. Хто витерпить до кінця, буде спасенний. А для цього ми своїми зусиллями не можемо його, це терпіння, щоб воно в нас постійно було. Ми стараємося в своєму житті, щоб мати його це терпіння, але зачастую, бува, в нас у самих не, не виходить, не, не хватає його цього терпіння. І тільки той, хто був прикладом цього терпіння, Господь наш Ісус Христос, Він показав приклад і нам, і Він був, написано, кроткий і смиренний серцем. І в нього було це терпіння і довготерпіння. І ми з нього тільки можемо брати цей приклад і просити у нього допомоги, щоб він нам допоміг, щоб і ми мали це терпіння у своєму повсякденному житті. Переносити кривди в терпінні ми повинні, обіди, якщо нас хтось обіжає. Фесалонікійцям три п'ять. Нехай Господь направить серця ваші на любов Божу, на терпеливість Христову. На любов Божу, на терпеливість Христову. Опять тут написані ті слова, що про них я тільки що говорив. Плач Єремії три двадцять шість. Добре тому, хто терпляче очікує спасіння від Господа. Блаженна та душа, хто має це терпіння і очікує спасіння від Господа. Єремій, плач Єремії три двадцять шість. Чекаючи воскресіння із з мертвих. Римлянам вісім двадцять п'ять. А коли сподіваєшся того, чого не бачиш, тоді очікуєш з терпінням. Да. Іакова один чотири. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і не мали ні в чому недостачі. Господь бажає, щоб ми були во всьому досконалі і бездоганні, і ні, не мали ні в чому недостачі. Якова один чотири.
Колосянам один одинадцять. Вірний Богові, закріплений в терпінні, утверждений по-руськи в терпінні, зміцнюючись усякою силою завдяки могутності слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радостю. Колосянам один одинадцять. Для всякого, з всякою витривалістю і довготерпіння з радістю. Апостол Павло обращається до цієї церкви, щоб даже ми з радістю це робили, а не так, не з сумом, не, не з поникшою головою, але робили це з радістю, щоб Господь був довольний нами. І ось до Євреїв десять тридцять шість. Бо нам потрібно терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Так по-русски получить обещанное. Исполни волю Божу и получить обещанное. <clears throat> Терпіння для цього потрібне, щоб було нам у нашому постійному хожденні перед Господом. Це вся наша християнське наше життя, бо терпіння, <clears throat> без терпіння ми не зможемо отримати вінець життя вічного. Поміркуємо кожний з нас, чи маємо ми в собі сьогодні це терпіння в серцях наших. І чи <clears throat> маємо ми в собі цей плід Духа Святого, чи ні. Це кожен може собі задати це питання, чи я маю це терпіння сьогодні, чи не маю, чи може в мене його не достає. Але це плід Духа Святого, щоб ми не забували, що Господь у Галатам з п'ятому розділі з двадцять другого вірша там написані плоди Духа Святого. І там теж перечисляється це плід Духа Святого. Терпіння необхідно для спасіння наших, наших душ. Я навіть прочитаю зараз дослівно це місце. Галатів п'ять двадцять два. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, даже довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону.
Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. Не будемо марнословні, не дратуймо один одного і не заздрим один одному. Це теж дуже чудові такі слова настанови для кожного з нас сьогодні. А ті, що Христові розп'яли своє тіло із пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. І в Колосян третя глава, там з перших віршів написано, що якщо ми воскресли з Христом, то ми повинні шукати того, що вгорі. Не того, що на землі, не сильно прикіплять до цього, що на землі, не приліплюватися, так, таким словом виразиться, а того, що вгорі. Бо ми, як там далі сказано, померли для гріха, а живемо для того, щоб бути з Господом. І ось псалом ще такий чудовий, я тут два-три стіжки прочитаю. сто другий псалом, перші два стіжки. Благослови, душе моя, Господа, і все єство моє, святе ім'я Його. Я думаю, в цей недільний день, і тим більше ми знаходимося на цьому місці. І бажання і моє, і кожного, я думаю, віруючого, кожної душі, щоб наша душа благословила Господа, особливо в цей час, в цей недільний день. Та й постоянно ми повинні благословляти, прославляти Господа, але тим більше сьогодні, в недільний день. І все єство моє, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Щоб ми не забували в нашому житті всього того, що зробив для нас Господь, як Він нас і змінив, як Він преобразив нас у своїх руках. Ми про це повинні згадувати часто і не забувати ніколи. І ось сто третій ще тут я прочитаю два стіжки. З тридцять першого стіжка сто третій псалом. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. тридцять третій. Я буду співати Господові все життя моє, буду співати Богові моєму, поки живу. Нехай буде приємна йому пісня моя, я Господом буду радіти. Як ми такий ще співаємо чудовий псалом, радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій. Це дуже такий теж чудовий псалом. І я думаю, оці слова нехай приблизять нас сьогодні до Господа. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. Я буду співати Господу все життя моє, буду співати Богові моєму, поки живу.
Нехай буде приємна йому моя пісня, я Господом буду радіти. А може хтось скаже, я не співаю, в мене нема слуху або голосу. Ми можемо Господу словами молитвенними такими, не, не, не в піснопенні, даже, не, не співом, а можемо молитві свої, словами такими, як стихотворення, можемо сказати Господові, поки ми живемо ще, поки ходимо по цій землі. Бо буде таке время, коли ми не зможемо прийти сюди на це місце. Можливо, не буде такої можливості, чи обстановка зміниться в Україні, чи в світі, чи може і ми вже не зможемо по своїм стану здоров'я прийти на це місце. І як ми будемо тоді жаліть і споминати, що чого я не ходив тоді, як можливість така була. Я дивлюся, що тут два ряди пустих, там ряд пустий. І це дуже прискорбно і печально. Я це на все це дивлюся. От. І врем'я останнє. І ми знаходимося у такому зараз, такій обстановці, коли ми не знаємо, чи завтра буде ще життя, Господь нам продлить чи не продлить, ніхто ж цього не знає. Ми живемо, от, як каже Іов, що життя моє як іскра піднімається вгору, і там щезає, що її не видно. Отак наше життя. І ми не знаємо, чи завтра ще Господь продлить нам це життя, через що ми повинні дорожити. Написано, дорожіть часом, бо дні лукаві. І тим більше, коли Господній прихід вже приближається, як ми повинні бодрствувати, як ми повинні виконувати волю Божу, як ми повинні бути більш ближче до Господа і більш йому довіряти. Нехай Господь поможе нам у цьому і поблагословить нас на подальший період життя. Пошле нам нехай Господь бажання служити йому від щирого серця. Амінь. Будемо молитися, дорогі брати і сестри.
Слава тобі, Господи, Боже мудрий жителю, ми прийшли до Тебе і принесли подяку Тобі, Господи, щоб дякувати Тобі за все, що Ти нам посилаєш, бо все від Тебе. Ми без Тебе ніщо. Слава Тобі, хвала Тобі за те, що Ти благословляєш нас і підкріпляєш і духовно, і фізично, що ми можемо бути сьогодні в домі Твоєму. Слава Тобі! Ми хочемо.